Вівторок, 18 червня. Карта дня. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас. Просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта Паж Жезлів. Друга карта Дев'ятка пентаклів. Третя карта. Суд. Якщо ви теж хочете отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого і не лише про таро.